Добрий день! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. Ми продовжуємо цикл наших тренінгів з лідерства. Отже, хотілося б зазначити тему нашого сьогоднішнього тренінгу – це саме є розвиток лідерських якостей. І зараз ми з вами про це поговоримо. І хотілося б розпочати з вправи, яка має назву «Мій образ». А цієї вправи познайомити учасників тренінгу один з одним. Знов-таки, якщо ви працюєте в групі, долучайтеся та слідкуйте нашими правилами. Якщо ви працюєте в парі, так само. І якщо ви працюєте самостійно, можна також долучатися. Беріть перед собою аркуш паперу, напишіть на ньому своє ім'я і намалюйте власний образ. Ним може бути певний символ, предмет, будь-що. А якщо ви працюєте в парі, в групі, ви маєте вивісити ці портрети і висловитись, чому ви зробили саме це. Чому ви намалювали саме цей предмет, цей образ, або що ви намалювали. Після обговорення ви маєте подумати самі про себе. Які думки у вас виникають, коли ви дивитеся на так звану галерею портретів? Отже, хотілося б поговорити спочатку про розвиток критичного мислення. Розвиток критичного мислення – це є найважливіший аспект не лише в навчанні, а й у повсякденному житті. Навчитися мислити критично означає навчитися самостійно робити висновки та знаходити альтернативні рішення. Головною метою наших з вами занять є те, щоб ви мали змогу навчитися висловлювати власні судження, відокремлювати головне і робити порівняння, оперуючи доказами та конкретними фактами, відокремлювати правдиву інформацію від неправдивої, факти від суджень, самостійно ставити запитання, формулювати проблему і альтернативні способи її вирішення. Розвиток критичного мислення відбувається в 4 стадії. Просте оцінне судження – це є найнижчий рівень, формулювання двох протилежних поглядів і прагнення до золотої середини, демонстрація і невідповідності твердження загальноприйнятим уявленням і принципам і багатофакторний аналіз – це є найвищий рівень критичного мислення. Для розвитку критичного мислення потрібно забезпечити комплекс умов. Це мотивація, ознайомлення вас з правилами критичного міркування, систематичне розв'язування проблемних завдань, регулярне створення для вихованців ситуації вибору, діалог у процесі розв'язування ситуації вибору, поєднання методів контролю з подальшою груповою та індивідуальною рефлексією. Демократичний стиль спілкування, який дає вихованцям право на помилки та моделює ситуацію виправлення помилок.
Дотримання саме цих вимог забезпечить усвідомленість, самостійність, рефлексивність, обґрунтованість, контрольованість і самоорганізованість вашого мислення. Розвиток критичного мислення передбачає, що ми з вами маємо керуватися методикою розвитку критичного мислення. Розвиток критичного мислення повинен мати не епізодичний, а системний характер, що ми з вами робимо на наших з вами заняттях. Таким чином, розвиток критичного мислення – це багатоаспектний, системний і тривалий процес навчання вас, як майбутніх лідерів, опанування основних принципів та операцій логічного мислення дасть вам змогу зробити новий критичний стиль мислення, який допомагатиме аналізувати проблеми в будь-якій сфері їх життя та знаходити їх оптимальне вирішення. Перша наша з вами вправа – це мозковий штурм. Ви маєте визначити, що таке критичне мислення, і подумати над питанням, чи просто мислити критично. А зараз я пропоную вам подивитися та послухати невелику притчу про батька та віслюка.
Притча «Чужа думка». Одного разу батько зі своїм сином та ослом подорожували в спеку. Батько сів верхи на осла, а син йшов позаду. «Бідний хлопчик, – сказав перехожий. – Його маленькі ніжки ледь встигають за ослом. Як ти можеш ліниво сидіти на віслюку, коли бачиш, що хлопчисько зовсім вибився з сил?» Батько прийняв його слова близько до серця. Коли вони звернули за ріг, він зліз з осла і велів сину сісти на нього. Дуже скоро вони зустріли іншого чоловіка. «Як не соромно! Малий сидить верхи на ослику, як султан, а його бідний старий батько біжить слідом». Хлопчик дуже засмутився від цих слів і попросив батька сісти на ослика позаду нього. «Люди добрі! Бачили ви де-небудь подібне?» – заголосила жінка. «Так мучити тварину! У бідного ослика вже провис хребет. І старий, і молодий ледарі сидять на ньому, начебто він диван. Про нещасну тварину ніхто й не думає». Не кажучи ні слова, батько і син осоромлені злізли з осла та взяли його на руки. «О, дурні! Не осел їх везе, а вони осла!» – посміявся слідом з них перехожий.
Тоді вони опустили осла і пішли поруч з ним. Проте ледве вони зробили кілька кроків, як їм зустрілася жінка і стала насміхатися над ними. Чого це ваш осел нічого не робить? Не приносить ніякої користі і навіть не везе кого-нібудь з вас на собі. Тоді батько сунув пригоршню соломи ослику та підійшов до сина. От бачиш, сину, що б ми не робили, сказав він, обов'язково знайдеться хтось, хто з нами буде не згоден. Я думаю, ми самі повинні вирішувати, як нам подорожувати. Інколи корисніше не слухати чужих порад, а слідувати своїм шляхом, по своєму плану. Адже своє життя проживаємо ми, а не сторонні порадники.
Як ви вважаєте, чи володіли перехожі критичним мисленням після того, як ви прослухали цю притчу? Наступна наша з вами вправа має назву «Сенкан». Ви маєте працювати в групі, і що вам потрібно зробити? Ви маєте об'єднатися в групу і скласти поетичну мініатюру з 5 рядків за такою схемою. Перший рядок – іменник, тобто мета мініатюри, другий рядок – прикметник до мети, третій рядок – дієслово чи дієсловна форма, четвертий рядок – фраза, яка передає особисте ставлення до мети, і п'ятий рядок – синонім до іменника в першому рядку. Наприклад, лідер розумний, активний, пропонує, ініціює дії, головна фігура в школі – активіст. Для виконання вправи можна використати іменник патріот, рушник, школа, українець тощо. Наступна наша з вами вправа має назву «Моє бачення, моє мислення». Ви маєте об'єднатися в групи і подивитися на картинку. Перша картинка має назву «Все марнота» Чарльза Алана Гілберта. Що ви бачите на ній? Якщо ви бачите жінку, яка милується собою перед дзеркалом, спробуйте ще раз глянути на цей витвір, відійшовши подалі. А що ви побачили зараз? Чи змінилось щось із зміною перспективи? Ви так само зараз бачите жінку, чи щось інше вийшло на перший план?
Ось саме в цьому і полягає суть критичного мислення. А критичне мислення, воно підшукує іншу безсторонню думку про ту саму реалію. Тепер прошу звернутися до другої картинки. Що ви на ній бачите? Вазу чи два обличчя? Обидві ці картинки наочно ілюструють те, що речі можуть відрізнятися від тих, яким вони здаються на перший погляд, а критичне мислення допоможе нам це виявити. Подумайте та дайте відповідь на запитання у коментарях. Де ми можемо використовувати критичне мислення? Що хотілося б зазначити? Що критичне мислення – це є одним з найголовніших аспектів у розвитку та роботі сучасної людини. Без критичного мислення досить важко адекватно сприймати реальність, яка нас оточує. Тому всіх закликаю навчитися мислити критично, відвідувати наші тренінги та всім дякую за присутність і до зустрічі на наступному тижні. Дякую.